Всім привіт! Ну що ж, збір урожаю ми вже завершили, особливо з таких ранніх сортів, як Дюк, і з середніх вже теж, таких як Патріот, я вже всю ягоду зібрав. Ось, і можна перейти до наступного етапу. Це в нас є літня обрізка. Ось, після того, як зібрали урожай, кущі у нас дуже так не зовсім гарно виглядають, такі вони захаращені, багато листя, багато непотрібних гілок. Аж хочеться, якби той кущ підстригти. Чим я буду і займатися найближчим часом. В загальному практикую літню обрізку вже третій сезон. В принципі, результатом задоволений. Більше бачу переваг в цій обрізці, тому що кущі гарно розвиваються. Ось. І добре ростуть. Зараз ще тільки практично починається серпень, і зараз гарно кущ обрізати, сформувати, і до осені він ще дасть нам хороші прирости. По обрізці, ну, загальні принципи, думаю, ви знаєте, це принцип переведення на молоді ось такі гарні прирости. Бачите, на яких буде в наступному році велика крупна ягода. Частину кущів я вже обрізав, зараз на них ми подивимось. Ось, до прикладу, такий кущ. Було дуже багато всього всередині, багато листя. Бачите, зараз як стало набагато менше. Тобто кущ вже краще буде провітрюватись, менша вирогідність, що будуть якісь грибкові захворювання. Це, звичайно, також плюс. Ну і зимою теж буде менше роботи, тому що основну обрізку практично я вже проведу, а зимою вже буду тільки таку коригуючу, плюс весною ще пробіжусь, деякі перемерзли гілочки теж позабираю. Можливо, ще зніму окреме відео, покажу на прикладі якогось кущика, кому буде цікаво, то ви вже собі подивитесь. Ось, принцип переведення можна подивитись на такій гілці. Тут був урожай, а тут у нас, бачите, пішов молодий приріст. Ми взяли і тут відступили сантиметр два і в даному місці її обстрижемо і переведемо цю гілку на такий молодий приріст. Ну, такий основний принцип, по якому варто працювати. Ну і вирізати зсередини можна вирізати все зайве.
щоб середина була у нас чистенька. І забирати такі кучеряві гілки, на яких була у нас ягода в цьому році. Ось тут вже теж декілька кущиків обстриг. Ось подивіться, ці ще у нас не стрижені кущі, тут у нас вже підстрижені. Вони немов омолодилися. Бачите, такі всі кучеряві дрібні гілочки я забрав. Ось такі, на яких немає таких хороших, гарних приростів. І полишались у нас ось такі гарні, хороші прирости. Тому практикую таку літню обрізку, і хто має лохину, теж можете в себе спробувати попрактикуватися. Звичайно, до кожного куща підходиться індивідуально, але принцип обрізки всюди одинаковий. Починаєте знизу, йдете догори, забираєте все лишнє і всі гілки, які вам не подобаються. Ось таким чином стрижете. Значить, плюси — це те, що кущ добре провітрюється, дасть ще в нас гарні прирости до кінця року. А також всі непотрібні гілки не будуть забирати в куща енергію і воду не будуть забирати. Теж це є плюс, тому що в мене йде багато води, так як рослини ростуть в контейнерах, це для мене також важливо. Ось таким чином. Так, роботи в мене тут трошки багато, це все треба буде підстригти і зробити тут порядочок. Коли вже все підстрижу, також ще зніму відео, подивитись, що вийшло. Всім успіху, здоров'я і вирощуйте лохину, тому що справді хороша ягода.